Доброго дня! В мене сьогодні на огляді неймовірно естетичний простір. Це в оренду двокімнатна квартира ЖК «Європейський квартал». Максимально комфортне розташування цього ЖК, близькість до міста, що транспортом муніципальним, що на автомобілі. Дуже комфортна квартира. Хочу відмітити одразу, вона дуже акуратна, абсолютно стильна. Ви зараз все подивитеся на відеоогляді максимально детально. Запрошую на перегляд.
Стильна, сучасна, класна квартира, реально з адекватним оздобленням. Всюди продумано до дрібничок простір. Видно, що люди робили для себе. Раніше квартира ця не здавалася. Дуже класні використані кольори і текстури, абсолютно акуратна, а вживу виглядає просто неймовірно. В принципі, ви навіть бачите це на відео, наскільки вона естетична. І так по спальні пройдемося по комплектуванню. Ви бачите, що у нас тут містка шафа для зберігання усіх потрібних речей, крім того, якісне ліжко з ортопедичним матрацом. І ось тут таке рішення в лоджії перероблено на кухню. До речі, вживу абсолютно достатньо місця, помістилося все потрібне. Тобто зона така розмежована окремо на обідню зону, по центру на робочу зону, і ось там зона, де у нас рукомийник для зберігання, усі полички, все присутнє. По техніці маємо духову шафу, електричну поверхню витяжку і, крім того, вбудований холодильник. Я далі ось тут вам все покажу. Дуже стильно виглядає квартира. Крім того, крім тієї спальні основної, маємо ще одну спальню, тобто за ось такими міжкімнатними фактично перегородками маємо ще повноцінну другу кімнату. Тут у нас великий розкладний диван, комплектацію бачите все на відео. Дуже акуратна квартира. Крім цього, в квартирі є повноцінна містка гардеробна, вона реально дуже велика, є усі потрібні полички для зберігання. Санвузол суміщений, комплектований усім потрібним, техніка присутня і все як на відео. Телефонуйте.